Так, ще якийсь грибочок, я зараз подивлюся. Що це за грибочок? А це білий гриб. Такий настоящий білий гриб. Яка гарна біла ніжечка. Тут ще якийсь грибочок. Це сиріжечка, ну вже вона погана. Тут сиріжечки. Оця гарна білесенька. І ця хороша біленька. Бачу грибочка. А це маслюк з такою грубою ніжкою. Гарний біленький. І ще такого бачу. Маслючка. Тоже хороший. Біленький. Бачу ще грибочок. А це польський, класний гриб. В Степанівці в лісі то дикі кабани та хазяюють. Так порито. Це свіжа порита. Так, якийсь грибочок, я не знаю, що це таке. Ні, це так щось. Я думаю, що польський, ні, це не польський. Тут бачу сироїжечки. Подивлюся, ні, вони дуже поїжені. Дуже, може там не погано, нічого. Подивлюся, до цей підійде. Це біленькі сиріжки, хороші.